Тривожний інцидент стався у Київському районі Харкова. Посеред дня ворожий безпілотник типу «Молнія» впав просто біля житлової багатоповерхівки у густонаселеному кварталі. Військових об'єктів поруч не було, натомість навколо знаходилися десятки квартир, де мешкають цивільні. На щастя, бойова частина дрону не розірвалась, тож обійшлося без жертв та руйнувань. Ми навіть вибуху не почули, кажуть місцеві.
Я прийшла з роботи і кота годувала, а потім сирена. Я читаю, що летить на жуки. Спочатку лісне, потім жуки. Але вибуху не було. Читаю, впав. Все. А де впав, не знаю.
На місці події працювали вибухотехніки та відповідні екстрені служби. Під час обстеження було з'ясовано, що це не дрон-матка, FPV він не ніс, зазначили у департаменті надзвичайних ситуацій Харківської міської ради.
Сьогодні о 14 годині 31 хвилину надійшла оперативна інформація про те, що безпілотник типу «Молнія» влучив біля багатоповерхівки в Київському районі міста Харкова. На місце події були направлені підрозділи ДСНС Національної поліції України, група ситуаційного центру міста Харкова. На місці було встановлено, що вказаний безпілотник впав біля багатоквартирного житлового будинку. Попередньо не розірвався. Зараз чекаємо на вибухотехніків для продовження відповідних процедур для знешкодження боєприпасу.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.